Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Чистий четверг настав. Я дуже радий цьому. З самого ранку, з сьомої ранку вже я з вами. І я сьогодні вам хочу, сьогодні вам хочу розказати трошечки про чистий четверг, що потрібно робити, що не потрібно ні в якому випадку робити. Ну і, звичайно, ми з вами все дуже сьогодні розберемо. І, до речі, у мене буде для вас сюрприз в кінці цього відео, тож додивіться, будь ласка, до кінця. Ну, а я нагадую, що досі триває до неділі, друзі, триває можливість виграти ось такі круті навушники Sony для вас спеціально. Що вам потрібно зробити? Все дуже просто. Вам потрібно просто підписатися, поставити лайк, ну і, звичайно, написати в коментарях будь-що. Хоч плюсик просто поставте, чи розкажіть ваші якісь цікаві обряди, які ви робили на чистий четверг. Отже, давайте говорити про чистий четвер, що це за таке неймовірне свято і чи правильно ми все робимо для того, щоб очиститися енергетично. Пам'ятайте, що е, все те, що відбувається в чистий четвер, це дуже важливий, дуже важлива підготовка до Пасхи. І не дивлячись на те, що весь світ справляє трошечки раніше, а ми ще поки що знаходимося в незрозумілій ситуації з іншими країнами, агресорами, наприклад, то, звичайно, хотілося б поки що, якщо цей егрегор ще з нами, з нами фіксується, то мені хочеться вам розказати, що корисно, а що не корисно. Тож, давайте почнемо з нашої води стихії. Ем, води, стихія води, вона сама по собі дуже сильна. Вона, знаєте, вона настільки сильна, що вона може знищити абсолютно всі стихії інші. Ну, тільки, напевно, повітря без, без таких, знаєте, бо повітря воно само по собі, а землю може затопити, вогонь може затопити. Тому якщо вода захоче, вона може знищити абсолютно все. Тому недооцінювати стихію води неможливо і неправильно. А що, хто у нас стихія води? Ну, це, по-перше, у нас раки, це у нас е, скорпіони і це у нас рибки. Е, ці три знаки зодіаку доволі сильні. І я вам скажу, що в чистий четвер ці знаки, три знаки, е, будуть дуже сильно енергетично е, роз, розкриються. І найголовніше, пам'ятайте, що е, у вас буде стільки енергії сьогодні, що це просто якийсь буде кайф. Це не говорить про те, що в інших знаках зодіаку не буде ніяких, ну, типу, енергій, але це говорить про те, що у вас максимально відкриється дуже багато енергетичних потоків.
Давайте поговоримо тепер, як саме у нас повинна відбуватися взагалі чистка саме водою. Бо дуже багато не знають, як правильно чистити свою енергію і, і енергію свого будинку, то я вам зараз все розкажу. Ну, по-перше, хотілося б поговорити, давайте про будинок поговоримо, тому що ми підготавлюємо, підготовуємо наш будинок до е, дуже сильних, класних перемінних енергій. І нам, звичайно, в цей день обов'язково зробити генеральне прибирання. Пам'ятайте, і причому з самого раночку. Ось, ось саме от прокинулися, і ось починаємо ми активно прибирати свій будинок. Ми вимитаємо, вичищаємо все. Але дуже багато хто не знає, що насправді єдине, на що потрібно сфокусуватися, це підлога. Бо саме підлога являє собою кармічні аспекти. Обов'язково кожна господиня чи господар має власноруч вимити підлогу. Я знаю, що зараз у нас є всі девайси для того, щоб мити підлогу е, там, з допомогою ганчірок, там, якихось спеціальних чи якихось апаратів. То тут в цей день дуже важливо вимити всю підлогу руками, як це робили наші бабусі. Чому? Тому що в цей день, саме вимиваючи руками енергію, ми, о, підлогу, ми з вами змиваємо негативну енергію. Ми з вами саме руками, бо руки у нас це наші енергетичні, такі, знаєте, міцні е, потоки. І коли ми змиваємо всю брудоту з підлоги, то це змивати з кармічної вашої енергії, з родової енергії все непотрібне. Все, що, ну ось прямо, от, якщо у вас там якісь є негативні аспекти, все це знімається саме водою. Як підготувати воду? Звичайно, ніяких ароматизаторів, ніяких, хоча я, можна кинути, знаєте що? Можна кинути ефірне масло шавлії або ефірне масло палосанта. Також можна, ну це вже такі, знаєте, сучасні вже такі палосанта, не усюди є. Можна кинути трошечки м'яти або інші якісь ефірні масла, які вам подобаються, але не цитрусові. Цитрусові трошечки не туди. Можна кинути ще лаванду. І, в принципі, із, із, квіт, із квіткових ароматів, мені здається, що саме ті, ті, ті що при, очищають простір, все ж таки, напевно, це більш лаванда. Я, ну, все інше, воно таке більш там трояндові, вона більше для кохання. Тобто так, тобто ми готуємо з вами воду. Ми наливаємо проточну воду, не, не очищену, це звичайно. Налив, пару крапель нашого масла.
Ми не додаємо ніякої хімії, тобто ніяких доместосів і тому подібних речей ми не додаємо. На, беремо сіль, саму звичайну, без, от давайте без оцих там морська, нема значення. Сіль є сіль. Насипаємо туди максимально, ну десь, я не знаю, ну пів кілограму. Якщо нема, ну хоча б ложки три-чотири е, столові. Далі ми це все руками розмішуємо по часовій стрілці і можемо сказати якісь е, хороші слова. Я текст вам напишу в описі. Я, я знайду. Просто я, чесно кажучи, хоч ось там готувався, готувався, що забув вам реально е, виписати собі ці слова. Я вам їх напишу в посиланні. Не в посиланні, а в описі. Тож переходьте одразу, будете знати. І, звичайно, мені хочеться, щоб е, оця вода, от, е, щоб ви навчилися готувати цю воду. Звичайно, можна будь-яке інше, якщо у вас є якась молитва чи є якась ваша особиста для чисток, ви можете її використовувати. Отже, ми беремо водичку тепленьку, вимиваємо повністю все. Можна змінювати, можна цією однією, одні, одним відеречком вимити. Це як ви вже забажаєте. А, все, ми воду виливаємо в туалет спокійно, там не треба нічого е, е, наговори ніякі читати. Все це виливається саме в унітаз. Друзі, запам'ятайте, не в умивальник, не в е, ванну, а саме в унітаз. Чому? Тому що туди йдуть всі негативні відходи. І в тому числі унітаз, він звик до того, до того, що тут там негатив. Ну, <laughs> ви мене зрозуміли. Тому весь цей негатив ми зливаємо в унітаз. Обов'язково. Або якщо у вас унітазу не, немає, ну я не знаю, ви можете вилити кудись на природу, тобто там під дерево, наприклад. Також це також можлива історія, де природа забере весь цей негатив з вашого будинку. Далі. Ну і ви можете точно так же, наприклад, зробити таку ж водичку для того, щоб там всі е, поверхні також пройтися. Так, це можна. Не обов'язково е, вам потрібна свята вода свячена. Не обов'язково. Ось повірте мені, все, що вам необхідно, все, що вам необхідно, це, звичайно, просто елементарно е, е, вода, яка буде заговорена саме вами. Це достатньо. Наші ж бабусі не йшли там в церква і шукали там, де там буде та вода чи не буде. Вони знали, вони знали всі ці молитви. І ви будете знати. Я вам бабусину молитву видам, все вам розкажу, покажу, і щоб ви просто собі робили. Вона дуже легка, ви її там е, прочитаєте.
Далі. Далі ми переходимо, ну, вимили ми хату, все, ми в тому плані вже відчуваємо себе добре. Давайте поговоримо про те, що, як нам чистити себе та своїх рідних дітей, чоловіка і тому подібне. Звичайно, зранку, друзі, треба, треба вмиватися зранку. Зрання казали, що типу, поки що сонце не встало, чи навпаки, знаєте, це вже коли воно трошечки вже світає. Ем, ось в цей період, десь в сьомій ранку, в восьмій ранку, в дев'ятій ранку, бажано митися. Митися, чиститися, свої пір'ячко е, дорогоцінне. Е, також е, бажано, бажано, щоб ви зробили такий невеликий ритуал, який я вам зараз розкажу. Перше, що вам потрібно, це, звичайно, омитися водою. Причому я вам дуже рекомендую е, зробити контрастний душ, або якщо ви вже такі, знаєте, екстремали, то можете, звичайно, зробити холодний душ. Це було б ідеально для всього. Обов'язково стоячи, друзі, тому що ми повинні приймати потік води з голови і е, стояти ногами, щоб заземлитися, і щоб весь негатив уходив саме в ноги. І через ноги на землю. Таким чином, ви, не скорчившись десь там під душиком, десь, бо може у вас ванна, вирівняєтесь, шановні. І таким чином саме ось така позиція, вона дає максимальний результат для того, щоб змити з себе абсолютно весь негатив. Ось ми помилися, тут можна використовувати хімію, все, що захочете. Використовувати, як вам забажається. І ми змиваємо, бажано, бажано читати якісь класні афірмації. Ну, прям бажано читати афірмації. Наприклад, я щасливий, я маю те, що я хочу. Мої діти мене радують, мій чоловік мене любить. Ну, я не знаю, ну, придумайте собі якісь афірмації і думайте про щось дуже-дуже позитивне. Коли ви таким чином, в такому, такій енергії ви зустрічаєте цей день, я вам гарантую на сто відсотків, що будете відчувати себе неймовірно, класно, не дивлячись на всі проблеми і все, всей той жах, який відбувається з нами, все ж таки нам треба нам чистити нашу енергетику. Що ви робите далі, шановні? Далі, е- так робила моя бабуся, моя мама. Я не знаю, чи робили в вашому селі. Напишіть, будь ласка, чи в селі, чи в місті, напишіть. Ми приймали ванну. Після того, як ми повністю почистились, ми набирали ванну тепленьку, туди ми кидали різні трави, туди ми кидали аромамасла, туди ми кидали сіль обов'язково. І, ну, морську ми, не морську ми кидали, звичайно, але в цьому, от у цьому випадку бажано морську кидати, бо харчова сіль – це, звісно, не дуже гарно для нашого тіла, а ось морська – саме воно. Тут вже наша шкіра, тут, звичайно, треба звернути саме увагу на це. Е, і причому, чим більше солі, тим краще. Якщо тут навіть десять кілограмів солі, то це буде взагалі ідеально. Ну, це так, це якщо бажаєте. Але е, обов'язково різні трави. Я, е, причому це, ці трави може бути абсолютно будь-яка трава. Ви можете купити в аптеці ромашку, ви можете купити, там, я не знаю, е, ну, шавлію знову ж таки. Ви можете купити собі е, кропиву. Тобто все, що ви забажаєте, все, як ви це бачите, ви трошечки, не треба там цілу робити ванну формату, що там вже, знаєте, такі прям шматки цих трав. Легенько, не треба, не обов'язково, просто можна посипати, знаєте, як, як, як цей, просто щоб воно було. І полежати двадцять хвилин. двадцять хвилин. А, дивіться, що ви робите далі. Дуже цікавий ритуал, тому що ви відчуєте, як негатив тікає з вашого життя. Ви виймаєте пробку, цю, яка тримає ванну, а, і лежите до того часу, поки вся вода не вийде. В момент того, як вода почне виходити, ось приблизно десь вже вона буде майже в кінці, ви почнете відчувати, як вас щось тягне вниз. Ось пам'ятайте, оце той момент, коли ви повинні просто розслабитися і відчути, як весь негатив тікає з вашого життя. Ось я вам гарантую на сто відсотків, що якщо ви е, зробите такий ритуал, я вам даю просто сто відсотків, що весь рік ви будете захищені від цього негативу. І останнє, що б мені хотілося зробити, як я попереджував, що я приготував для вас подарунок. Саме так, я даю посилання ось тут внизу вам для того, щоб ви зробили цю медитацію. Якщо ви зранку, і в, а може і ввечері, як, коротше, коли ви захочете, зробите цю медитацію, воно не тільки почистить вашу енергетику, воно почистить ваші всі е, кармічні якісь аспекти. Воно поставить вам такий невеликий енергетичний захист від всього негативу. І якщо навіть ось реакція може бути різна, ви можете там і плакати, наприклад, і сміятися, і відчувати просто якийсь легкий енергетичний е, такі покалування може бути. Я від, навіть якщо деякі з вас відчують якийсь негатив, пам'ятайте, що обов'язково його послухати хоча б десять хвилин.
десять більше, більше не потрібно. Це я таким чином розповідаю вам про те, що я створив той унікальний нарешті контент, який я хотів давно створити. Я думав, як його правильно реалізувати, як ось, і ось повірте мені, ось саме ось цей вібраційний, енергетичний, ця музика в Ютубі, вона безкоштовна, знову ж таки кажу. І всі мої поради для вас безкоштовні, друзі. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що в нашому житті бувають люди, які несуть щось таке безкоштовне. <laughs> Це я. Друзі, я дуже сподіваюся, що ваш чистий четвер пройде так, як ви хотіли. І насправді я дуже сподіваюся, що той енергетичний потік, який, е, який буде у вас, він буде щасливим, він буде класним. І чекаємо всі, знаєте, що на велику перемогу. І я вас дуже прошу ввечері, не забудьте помолитися за наших е, військових З С У, особливо я звертаюся до жінок і дівчат. Будь ласка, будь-якою молитвою поставте за тих, хто вже нема, свічечку. І пам'ятайте, що чистий четверг – це не тільки прибирання і чистка себе. Чистий четверг – це чистий розум від всього негативу і чисті думки, які е, сповнені вірою і надією. Ну що, ну а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро.